Роздати 1000 гривень кожному українцю напередодні складної зими. З одного боку звучить дуже привабливо і раціонально навіть, бо попереду зима, що сулить купу проблем, в тому числі з енергетикою. Але що не так з цією ідеєю і чому вона навпаки зашкодить економіці і є абсолютно популістичним рішенням? Давайте розбиратися з вами, Валентин. Не встигло втихомиритися обурення українців від підвищення ставок військового збору для українців, що отримують білі доходи. А це означає, що ті, хто не отримує білі доходи, їх ніяк це підвищення не торкнеться. Тут виходить, що той, хто працює в білу, дурачок. Ми про це окремо розповідали, у нас є відео, посилання буде в описі до цього відео. Так от, як влада, в свою чергу, запропонувала нову економічну ідею фікс – роздати кожному українцю 1000 гривень, нібито з метою підтримати сім'ї у скруті. З одного боку, варто зазначити, що кошти на цю програму навряд чи підуть з податків, оскільки остання редакція бюджету передбачає, що суми, що отримуються від податків і зборів в Україні, її ледве вистачає на забезпечення безпекового сектору. За даними останньої редакції бюджету, від податків та інших видів доходів Україна збирається отримати до 1 трильйона 900 мільярдів гривень. Ще 350 збираються отримати за розміщення облігацій. У майже 2 трильйони вміщаються всі оборонні видатки, включно з витратами на армію, поліцію, прикордонну службу та службу розвідки. Тобто все-таки є певна частина коштів від платників податків та розміщення ОВДП, що може бути витрачена на іншу частину видатків, так звану цивільну. Бо зараз ні для кого не є секретом те, що кредитні кошти від грантів західних партнерів Україна не може витрачати на оборонні потреби. Тож було б цілком логічно лишити цей буфер на випадок потреби у збільшенні оборонних видатків чи для реалізації стратегічних цілей. До слова, детальніше про те, що з економікою в Україні та світі, читайте у нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Ми багато говоримо про це все. Але, схоже, влада вирішила погратися в популізм. Ще невідомо, звідки можновладці планують залучити кошти для фінансування роздачі нової іменної тисячі, але витрати на неї можуть сягнути до 35 мільярдів гривень. Арифметика тут доволі проста, оскільки програму планують поширити не просто на повнолітніх українців, а й на дітей. Це у часи, коли багато стратегічних цивільних напрямів лишаються недофінансованими. Нам вже вистачило програми «Пороблено в Україні», на яку вже витрачаються кошти бюджету, яка абсолютно не вирішує проблем вітчизняного виробника. В Україні вже давно сформувалася традиція роздавати тисячі. Першопрохідцем цієї програми стала Юлія Тимошенко. Реприватизація Криворіжсталі та економічне зростання нульових дозволило знайти кошти на популістичні недалекоглядні рішення, бо замість виплати тієї тисячі держава могла б спрямувати кошти на ремонт та будівництво соціальної та транспортної інфраструктури, якість якої в Україні тоді вже дуже схромала. Або ж в науку вкласти, або ж в спроможність українських експортерів, або ж знизити ці всі податки, наприклад. Але ми тринькали гроші, коли у нас було багато експортної виручки. Це при суперциклах, коли ціни на метали і зерно є високими. Так от, в той час, коли країни намагаються вийти на додану вартість, покращити своє економічне становище і знають, що буде криза, то вкладаються в ті речі, які є фундаментом економіки, так, то ці країни потім кризу і проходять набагато легше. А ми проходили кризу одне з найгірших в світі, тому що те, що ми заробляли, ми одразу спускали на різні соціальні видатки, популістичні. Власне, те, що відбувається зараз, це сильно відрізняється з тим, що відбувалося раніше. Адже чи то гроші партнерів, хоча вони можуть сказати, а на що ви витрачаєтесь, не треба ці гроші, а отже це будуть гроші перевиконання бюджету, часи підняття податків. Ці гроші можна було б вкласти в щось фундаментальне, щось таке, що дозволить українській економіці існувати завтра. А ми, по суті, тринькаємо гроші. Тринькаємо дефіцитні гроші, там, партнерів, чи то будуть, чи це надлишок зі зборів після тих от дуже кринжових підняття податків, так? Тому що треба було йти шляхом ПДВ, ми про це говорили, посилання буде на відео. Тобто логіка української влади нічим не відрізняється, ні на два кроки вперед. Тим більше стратегічно ці рішення з урахуванням цього не приймаються і будуть нам ще проблемними довгі роки. Здавалось би, ми вже давно мали перехворіти цією хворобою, але ні, якщо у 2021 році запровадження Вовиної тисячі на витрати у галузі культури можна було б виправдати шкодою, що принесла йому коронакриза, то зараз така програма абсолютно не виправдана. По-перше, у часи війни ми знову говоримо не про адресні програми допомоги найбільш нужденним, а про просту роздачу коштів. Це дуже неефективно, оскільки зараз держава має думати про якомога раціональнішу витрату коштів. По-друге, навряд чи західні партнери погодяться фінансувати цю програму, як я говорив. Також кошти на неї скоріше якраз підуть з цього буферу від перевиконання плану з податкових надходжень. На що б могли б піти ці кошти, окрім адресної допомоги? Ну, наприклад, на програму реабілітації ветеранів, що дозволили б їм стати самостійними економічними суб'єктами, а не обходити кабінети МСЕКів, щоб отримати жалюгідну подачку від держави. І це в часи нестачі робочої сили. Або ж елементарно на такі стратегічні сфери, як зовнішня політика, на яку в наступному році планують витратити ще менше, ніж цього року, менше 8 мільярдів гривень. Це на всі посольства та консульства України у час війни, коли вони мають сприяти експорту і відстоювати нашу позицію. Також ці кошти можна було б спрямувати на пільгову програму розбудови децентралізованої енергетики. І так, ви можете сказати, ці програми і так існують, але її ширше фінансування могло б дозволити залучити більше бізнесів до цього проєкту. Окрім цього, ці кошти можна було б спрямувати на фінансування освіти, бо вже йде величезний відтік кадрів з шкіл, оскільки зарплати вчителів систематично не підвищуються, хоча освіта – це про майбутнє. Це про тих вчителів, про яких так говорив, буде дбати Володимир Олександрович, до речі. І може мережа шкіл в Україні дійсно роздута, але тим не менш, уряд навіть не намагається якось покращити ситуацію з фінансуванням цієї стратегічної державної галузі, бо діти – це майбутнє.
Тобто, знову замість стратегічних кроків ми припускаємося до популістичних помилок. Це відбувається після скандального підвищення податків, які відчують лише ті, хто мали нещастя офіційно працювати чи декларувати свої доходи. Спочатку підвищуємо податки під соусом потреби фінансування оборони, а потім спалюємо буфер на сумнівні програми. Але є ще один аспект, а саме те, що оця тисяча може в багатьох українців знову пробудити жаху до патерналізму, тобто покладання всюди на державу, а не на власні сили. Але і тут, в принципі, який патерналізм? Здається, рішення настільки недолуге, що воно вже викликало бурення просто людей, які щось хоч розуміють в стратегічних планах держави і видатках різних ідеологічних напрямків, дорогі друзі, просто різні, всі від лівоцентристів до правоцентристів просто горять в цій країні, так? А тим більше цільова аудиторія, яка там навіть хотіла б отримати гроші, вони просто посміються за ту тисячу. Це воно того абсолютно не вартує. Абсолютно. Тим не менш, уявимо, що не все так погано, але в самих заявах влада каже, а давайте цією тисячу допоможемо оплатити там комунальні послуги, квитки Укрзалізниці та купівлю українських товарів. Ну, знову таки, вже національним кешбеком вже вирішили проблему комунальних послуг. Частково, так? Їхнє підвищення дещо змягчили ось таким от кешбеком. Причому не адресно, а загально, тобто власники маєтків у Конча-Заспі, вибачте за цей популізм, але знову таки, це про раціональне витрачання грошей. Якщо ви даєте якісь пільги, тобто за наші податки, які ми сплачуємо, то давайте справді тим верствам населення, яких ви хочете повернути у ринок і активне життя. Тобто тим людям, які не вистачає, з якими треба працювати і таке інше. А ви просто всім, тупо всім роздаєте гроші. Ну про що тут можна говорити? Тобто власники маєтків далі можуть собі просто палити дешевий газ, ще й компенсовувати 10%. А тепер ще й отримують тисячу. Пропозиція витрати кошти на квитки Укрзалізниці взагалі не входить у рамки здорового глузду. Державна компанія-монополіст прямо зараз має величезний дефіцит вагонів. Попит на пасажирські перевезення поїздами і так більший за пропозицію. Купівля квитків на внутрішніх направленнях – справжній квест. Що ж до українських товарів, то в Україні і так почала зростати інфляція на тлі енергетичних проблем та тиску на ринку праці. Тобто оця тисяча, якщо збільшить сукупний попит, може стати додатковим проінфляційним фактором. А НБУ і так намагається зараз балансувати, як може, а йому ще й підкидують дисбалансів. Як фахово не глянь на цю програму, бачиш лише популізм і небажання мислити. Якщо в державі вже так багато коштів, що можна й тепер і по тисячі пороздавати, то чому спочатку не вирішили всі вище наведені проблеми? Питання риторичне, звісно. На жаль, популізм знову бере вгору, і це те, що може вгробити нашу державу. Пора вже відходити від цього популізму впереміжку з патерналізмом, почати мислити категоріями реалій сьогодення та майбутнього. А як, на вашу думку, було б краще витратити ці 35 мільярдів гривень, спрямувати на програми реабілітації ветеранів, щоб дозволити їм самостійно заробляти кошти і реалізуватися у суспільстві, підвищити видатки на освіту, збільшення фінансування наших закордонних представництв, Збільшити на науку кошти, збільшити на спроможність більшого експорту, щоб потім більше заробляти. Що знову не так? Чому ми ведемося на такий дешевий популізм, та ще й у часи найбільшої війни в Європі з часів Другої світової? І ще б я б хотів сказати, я б зрозумів би, якби вони підвищили ПДВ, це податок на споживання, а не податок на зарплату для бізнесу. Бо, по суті, військовий збір, який вони підвищили, це ж не військовий збір, там лише назва, це ПДФО, це загальні гроші в бюджет зарплати. Так от вони збільшили, а це означає, що робоча сила для бізнесу буде ще дорожче коштувати. То замість того вони могли б підвищити ПДВ. І коли б вони підвищили ПДВ, тому що грошей справді не вистачає, вони б завели би цю тисячу і отримали би з цього ПДВ ще б якісь гроші, так? Прокрутили би так, як то кажуть. Дуже недалекоглядно, але, допустимо, вони ще б отримали якісь гроші, аби ці кошти, які там Європа виділяє на Україну, які не дозволяють на армію, все ж таки взяти з них податки і відправити на сили оборони. Це ще було б півбіди, тому що ти піднімаєш ПДВ, а за підняттям ПДВ так чи інакше пішли би ціни на товари, так? А ти просто ще тисячу підкидуєш, тому ти урівноважиш. Ну, людям спокійніше від того. Але тут абсолютно рішення найгірше, яке могло бути. От просто найгірше. І ми його не розуміємо. Воно народилося в якихось надрах, не знаю, лабораторії успішного успіху, швидких рішень. Незрозуміло, що вони роблять. Хто ці люди, хто радять такі рішення. Це, не знаю, це люди, які просто відірвались повністю від економічних, фінансових реалій. Ми не розуміємо, що відбувається. Просто біда в прямому сенсі слова. До зустрічі.